Гончаренко теж, я це другий раз його згадую. Він сьогодні кинув такий класний інсайт. Я думаю, на днях це буде розлітатися, будемо з вами смакувати. Там взагалі трилер. Коротше, оцей будинок, хто киянин, знає, що це таке. Будинок «Монстр» поблизу Маріїнського парку, там недалеко від Верховної Ради, де володіють квартирами, ну там серйозні люди. Так от, цей будинок став відомий вперше 5 років тому, коли в одній із квартир Володимир Зеленський в близькому оточенні святкував своє день народження. Сьогодні цей будинок знову опиняється в центрі уваги, тому що от в тій самій квартирі, в якій святкував день народження Володимир Зеленський, їх хтось там на олівець ту квартиру взяв, там НАБУ встановило жучка, <laughs> тобто фактично прослушку. Якимось чином ця квартира також пов'язана, от як кажуть, з гаманцем Зеленського Міндічем. Його, до речі, в Україні немає, але там також відкрито справу з приводу розкрадання грошей, там 40 мільярдів гривень, про це йдеться, на фортифікаційних спорудах, а також на контрактах по виробництву дронів в Україні. Підозри немає у Міндіча, але ми знаємо, що Міндіча в Україні зараз немає. Так, це колишній бізнес-партнер Володимира Зеленського і також співвласник. Вони разом утворили студію «Квартал 95». Так от він виїхав після того, як Бігус.Інфо вийшли з журналістським розслідуванням. Це сталося 20 травня цього року. В червні Міндіч виїхав. Так от, прослушка. Значить, <laughs> питання номер один. Яким чином вона там опинилася, ця прослушка? Тобто, якщо до квартири, яка там умовно може вважатися тіньовим офісом президента номер 2, якщо дійсно там відбувалися якісь важливі розмови з приводу якихось питань, які цікавлять найближче оточення, відповідно, заходи безпеки мали бути безпрецедентними, так, але прослушка там з'явилася. Що з'ясовується, так, з цього виливу, що прослушку засунули із квартири зверху, а квартира зверху належить, і зараз дуже весело буде, вона належить співзасновнику Приватбанку, номер 9 у списку найбагатших людей в Україні, Боголюбову, якого, до речі, теж немає в Україні. Боголюбову. Боголюбов – це найближча людина до Ігоря Коломойського. Ігоря Коломойського, який зараз перебуває під вартою, і стосовно якого НАБУ буквально вчора завершило розслідування по одному з епізодів. І той епізод якраз стосується Приватбанку, про зникнення 9,2 мільярдів гривень В 2016 році. Ці гроші там кілька разів прокручувалися, там теж своя історія. Але так от Боголюбов, це було його житло. Яким чином Боголюбов, якщо це правда, дав дозвіл на значить, заведення цих жучків через свою стелю там чи підлогу, значить, в квартиру нижче? <laughs> Судячи з усього, якщо уважно почитати сьогоднішні коментарі Офісу Генерального прокурора, це була домовленість типу обмін. Значить, у нас Офіс Генерального прокурора сьогодні говорить, що під час, тут можна заплутатися, але просто уважно послухайте, що під час слідчих дій Служби безпеки України цього тижня, от в понеділок, так, в квартирі Скомарова, це детектив НАБУ, в якому зараз шиють фактично співпрацю з ФСБ Російської Федерації, так? Так от у квартирі Скомарова були знайдені документи, Офіс Генерального прокурора, ще раз, уважно, були знайдені документи, які підтверджують, що кілька детективів НАБУ навесні цього року супроводжували Боголюбова у потязі, у залізниці до кордону, а на Волинь, значить, цей потяг, Ковельський, мабуть, чи що, до кордону, і потім Боголюбов під підробними документами, маючи теж дуже дивно, 62 роки, міг виїжджати спокійно, але за підробними документами перетнув кордон. І це зараз Офіс Генерального прокурора це говорить. Тобто Офіс прямо говорить, значить, Боголюбову НАБУ допомогло провернути цю історію із тим, щоб залишити Україну. І зараз Боголюбов, ну, ніхто не знає, де він, або у Відні, або у Лондоні пишуть, точно невідомо. Він залишив Україну. І виходить, що, значить, Боголюбов поміняв можливість доступу до квартири в будинку на Грушевського на свій безперешкодний виїзд, ну, від правосуддя, я не знаю, з України, не втрачаючи контакт, виходить з Національним антикорупційним бюро, але втікаючи від абсолютно там пропрезидентської цієї вертикалі по Генеральній прокуратурі. Розумієте, от якби всю цю глибину цієї ситуації? Прикольно. Причому Боголюбов іще в 22-му році, там взагалі цікава історія з цим Боголюбовим, він після того, як оці зашквари почалися там з Приватбанком, пам'ятаєте голову Національного банку Гонтарєва, коли вона там очищувала нашу фінансову сферу, там проводилися стрес-тести різних фінансових установ, потім, значить, Приватбанк був націоналізований, в нього докапіталізували там 155 мільярдів. Так, це теж вдарило тоді по вартості гривні, вплинуло на інфляцію, на все на світі. Ось, і от Боголюбов в той момент він відмовився навіть від українського громадянства, щоб йому там не заважала і не заважала жити українська юстиція. Але після 2017 року він громадянство відновив. Судячи з усього, вдалося домовитися. А в 2022 році, коли вже почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, Боголюбов повернувся до України. І першим ділом, це ви можете знайти, це, ну, відкриті дані, так? Першим ділом він сходив до офісу Національного антикорупційного бюро. І ви ніде, от я сьогодні шукав півдня, ви ніде не знайдете, що там робив і про що домовлявся там Боголюбов. Але про щось домовлявся. Тепер ми приблизно розуміємо, про що. <laughs> Судячи з того, що цей скандал з прослушкою сьогодні в нас з'являється. То питання тепер, значить, що робить Національне антикорупційне бюро? Хто кому мститься? Якщо хтось хотів помститися Національному антикорупційному бюро за Чернишова, за Стефанішину, там, я не знаю, за Міндіча, що найбільш вірогідна історія, за Коломойського навряд чи, тому що Коломойський фактично, ну, сидить в кишені, так, і йому, в принципі, зручно там сидіти, тому що людина, до речі, теж він без українського паспорту, він же намагався співпрацювати з Національним антикорупційним бюро, до речі, з цим з Комаровим, який брав участь у конкурсі на БЕП, набрав там рівно 0 балів із 6, нікуди не пройшов, але обіцянка, яка була, так, обіцянка за чутками була така, що він заходить на БЕП, Скомаров, вирішує питання економічних правопорушень з боку Коломойського, і таким чином відновлюється справедливість для Коломойського. Він в суді мав отримати рішення про відновлення громадянства українського. Для чого? Для того, щоб не підпадати під цю парасольку юстиції американської, відповідно, так, щоб не бути екстрадованим, щоб бути громадянином України. Зараз у нього цієї можливості немає. Зараз він перебуває, я ж кажу, під вартою, і це його якби в цій вже ситуації, в цьому зашкварі влаштовує. Ще згадайте Малюка, який прийшов на зустріч із G7, а потім сидів із генеральним прокурором і коментував журналістам в своєму такому притаманному стилі, що він думає про Коломойського, як вони вертали там активи Укрнафти, Укртатнафти в державу, не давали це все, значить, роздерибанить. І він сказав так, що Коломойський найбільший друг НАБУ. І це, друзі, була іронія, насправді. Ми не розуміли, можливо, хтось не розумів, на що він натякав. Він натякав якраз от на цій історії, що там відновлення громадянства, відновлення паспорта.
Ось. Тепер чому там Коломойському може загрожувати якась екстрадиція? Про це не пишуть, такої теми взагалі не існує. Ну, в публічному полі її не існує. Але вона існує з точки зору американської юстиції. Міністерство юстиції Сполучених Штатів з 2019 року проводить слідчі дії до сих пір стосовно купівлі нерухомості у кількох штатах: Огайо, Кентуккі. І це не просто нерухомість, це хмарочоси, офісна нерухомість, завод з виробництва мобільних пристроїв, які були придбані, ну, фактично, на гроші, які були виведені з Приватбанку там всередині 2010-х років. І ця нерухомість належить компаніям, афільованим з такими двома прізвищами, як Коломойський і Боголюбов. Так от один сидить і заперечує все, так, без паспорта, там, громадянин Кіпру і Ізраїлю, а другий зараз НАБУ його вивозить. Як ви думаєте, для чого? Для того, щоб він, власне, не сидів поряд. Ось для чого. <laughs> Для того, щоб, ну, 50 на 50, половину контролюєте ви, половину контролюємо ми. Ось наскільки глибоко якби вся ця тема занурює нас з вами зараз. І головне питання, так, ким або я хотів сказати, в якому статусі, та статус президента залишиться статусом президента, так, але наскільки сильним або наскільки слабим після всієї цієї, я не знаю, п'ятнашки неймовірної, так, вийде Володимир Зеленський. Значить, і моя відповідь: це буде залежати від того, кого зроблять справжнім, не як ширма, оце сьогодні там парламент у всьому винен, так? Кого зроблять справжнім цапом відбувайлом? Хто насправді підбив на оце все. І оце от найбільша інтрига. Все, з цією темою.